Друзі, всім привіт! Ви знаєте, нещодавно я спілкувалася з однією з моїх студенток, і вона мене дуже надихнула своєю історією про те, як вона навчилася водити і взагалі її ставлення до водіння, тому що мене зараз це, це питання цікавить, і ви навчаєтесь, наприклад, іноземним мовам, а я <laughs> е, хочу свої навички водіння покращити, і для мене це також свій процес навчання. І я також тут стикаюся зі своїми якимись е, такими різними думками, е, не знаю, переживаннями щодо цього, як це буде, як їздити, як це правильно робити. І одна студентка, яка в мене вивчає англійську мову, вона просто каже: «Тань, ну це легко». <laughs> Я так кажу: так, англійська також легко. Ми посміялися, так, кожної, знаєте, у кожного є свої а, моменти, з якими ми стикаємось. Комусь англійська, е, здається, не, не дуже проста, комусь водіння – це процес навчання. І мені фраза ось цієї а, дівчинки, вона просто, ви знаєте, мене підняла, <laughs> мої крила розправила. Вона каже: Тань, коли я перестала боятися а, їздити і думати про те, що ну, поверну я зараз не там, ну, там проїду зайвих там двадцять чи тридцять кілометрів, щоб розвернутися <laughs> десь і поїхати в правильному напрямку. Можливо, десь не там якось е, е, зупинюсь, але я впораюсь. І знаєте, вона, коли вона сказала, що вона не боїться проїхати зайвих там тридцять кілометрів, то якщо повернула не там, то я тут подумала про е, свої якісь переживання, так, переживання, там, помилку якусь роблю я як вчитель, або як учень, або зараз під час навчання. І мені це ставлення до помилки так сподобалось, що коли людина вивільняється від цього страху і каже собі: слухай, ну навіть якщо ти проїдеш далі, ніж ти планував на тридцять кілометрів, це не помилка, це просто, ну, ти просто проїдеш далі, і так, буде так. То з таким ставленням набагато легше навчатися. І навіть зараз для мене навчання водінню, воно стало легше, коли я почала так думати. Тому я дуже вдячна своїй студентці, що, знаєте, вона <laughs> ділиться зі мною таким досвідом. І в мене, ну, всі студенти мої діляться зі мною ну, шикарним досвідом. Я буду його вам озвучувати, тому що дійсно це такий двосторонній процес. Кожен з нас чомусь один одного навчає. І я хочу вам тут також підказати і сказати таку фразу, що навіть якщо ви робите якісь помилки, коли ви говорите іноземною мовою, коли ви е, переживаєте, як це станеться, зробіть з собою ось таку невеличку розмову таку, що ну так, навіть якщо, якщо я скажу щось не так зараз, ну посміються з мене. Ну так, буду виглядати я якось дивно. Ну так, ну можливо, я е, не оправдую чиїсь, чихсь е, очікувань.
Поговоріть зі мною, ну, з, з, з собою, <laughs> поговоріть з собою. І можете навіть зі мною проговорити про це. Скажіть, що так, це може бути. Дозвольте собі, що це може бути, що я помилюся зараз і скажу щось не так англійською, німецькою, там, іспанською мовою, ще якоюсь. Але дозволяйте собі це робити. Змиріться, що так, таке може бути в вашому випадку, в будь-чийому випадку. Я, як вчитель, також, ну, на жаль, мені хотілося б, звичайно, <laughs> говорити ідеально і без помилок, але, на жаль, цей процес і досі триває, коли я, наприклад, повинна говорити з носіями мови, я дуже хвилююся. І я також з собою проводжу такі діалоги, що ну, Тань, ну так, ну скажеш ти зараз щось не так, ну не зрозуміють тебе, тебе виправлять, або ти спитаєш, як правильно, і потім ти навчишся. І ось так я з собою сиджу і говорю, і це мене дуже, дуже підтримує. Тому і ось цей приклад з водінням, коли, знаєте, дуже багато людей, вони кажуть, ні, я не буду водити машину, тому що, а, тому що це, ну, якби, якщо я там не там поверну, якщо я не, не побачу, як куди там за навігатором поїхати, або десь зупинитися, не знайду, де там зупинку правильно зробити. То найчастіше, якщо є ці страхи, то людина і не, не сідає за кермо, так? І, можливо, і не потрібно. Якщо людині це не потрібно, то окей, ну, нормально, нехай інші возять, це ж також круто, коли ти їздиш, просто тебе катають. Але якщо у вас є бажання водити і, або вивчати мови, так, переходимо в цю площину, якщо у вас є це бажання вивчити іноземну мову, і ви себе зупиняєте саме ось такими страхами, то поговоріть з собою, розкажіть собі, що такого страшного трапиться, якщо, ну, зробите ви ту помилку, коли ви відкриєте рота і скажете пару слів щодо а, того, як, а, ну, що, якусь, як, якусь фразу на іноземній мові. Що такого страшного з вами може статися, що, а, що ви так хвилюєтесь перед цим? Я вас тут підтримую і кажу, що ми всі люди, і це нормально. В процесі дозволяти собі помилятися, особливо коли це стосується вивчення іноземних мов. Під час водіння, звичайно, я, <laughs> я ще також в процесі, я себе ще, я розумію, що це досить таки, ну, напевно, навіть більш відповідальний момент, мені здається, але ось таке ставлення, що дозволь собі їздити, дозволь собі вчити, дозволь собі говорити. Угу. І просто подумайте над цим, напишіть, що ви думаєте щодо цього. І я вдячна всім вам за коментарі, я вдячна всім своїм підписникам, я вдячна всім своїм студентам, з котрими у нас відбуваються такі, знаєте, глибокі діалоги, коли а, вони бачать моє життя і щось мені підказують, такі конкретні класні а, поради, свою енергію діляться. І дякую вам за те, що ви також ділитесь своєю енергією, дорогі підписники. Гарного дня і до зустрічі!